Буваю, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є: дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Ліна Костенко. Українці, що удосконалили світ. Книга присвячена тим, хто своєю відданою працею звеличували Україну. Перед нами постануть українські вчені та громадські діячі, завдяки яким світове суспільство зробило значний крок уперед. Ми пройдемо разом з українськими геніями їхнім тернистим шляхом. Дізнаємося про те, якими саме вони були, що визначного для світової історії зробили. Дуже рідко людина замислюється, кому вона зобов'язана появою того чи іншого приладу. Слухаючи радіо, ми рідко згадуємо Попова. Коли вмикаємо світло – Едісона. Коли їдемо на машині, не дякуємо Форду за винахід конвеєру. Тим не менш, ці імена відомі усім, хоч старанно навчався у школі. Але ім'я нашого співвітчизника Миколи Михайловича Бенардсона. Цікавим фактом є те, що з його винаходами ми стикаємось, мабуть, найчастіше, ніж з винаходами інших вчених. Чимало видатних людей з України внесли значний вклад в процес становлення та розвиток авіації у світі. Спадок, який залишили нам українські генії, робить галузь літакобудування України сьогодні однією з найвдосконаленіших у світі. Головним авіаконструктором України був Олег Константинович Антонов. Найунікальніша розробка Антонова – Ан-225 «Мрія», найбільший транспортний літак у світі. Він розроблявся свого часу для унікального проекту космічного літака Ан-225. Особливо треба відмітити те, що Янгель був здатний не тільки висувати нові, цілком оригінальні ідеї, але також втілювати їх у реальні конструкторські розробки та, що не менш важливо, довести розробку до серійного випуску. Трагічна доля української інтелігенції – необхідність залишати свій рідний край і збагачувати скарбницю знань нашої цивілізації на чужині. Аналізуючи науку медицину, можна зробити висновок щодо стану розвитку суспільства. Коли йдеться про видатних українських учених-медиків, необхідно наголосити на їхніх великих досягненнях у становленні українського суспільства.
Мов на земному небі, Мила, коли з тобою літаю і знов, і знов. І я не знаю, як світанок настає,
Наша країна шанується не тільки красою природи, чудовими містами, а також вона шанується українцями, що удосконалили світ.
і як закінчився улюблений альбом. Бо не бажаю ні хвилини самоти. І так живу, немов літаю я.